10 клас. Лабораторна робота номер 11 Тема Вимірювання ємності конденсатора. Мета вимірити ємність конденсатора переконатись у справедливості формул для обчислення ємності при послідовному та паралельному з'єднаннях конденсаторів. Обладнання. Джерело постійної напруги на 4 вольта. Набір конденсаторів відомої ємності. Конденсатор. Ємність якого невідома. Перемикач. Мікроамперметр на 100 мікроампер, З'єднувальні проводи. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки. Та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Визначення ємності конденсатора. Крок 1. Складаємо електричне коло. За схемою наведеною в інструкції до роботи. Крок другий. Переводимо перемикач у положення 1 і заряджаємо конденсатор відомої ємності у нас 0,5 мікрофаради. Крок третій. Переводимо перемикач у положення 2 і помічаємо на шкалі мікроамперметра максимальне відхилення стрілки, визначаємо кількість поділок, на яку відхилилася стрілка. Крок 4. Повторюємо дослід, увімкнувши в коло конденсатор, ємність якого один мікрофарад. Повторюємо дослід, увімкнувши в коло конденсатор, ємність якого 6 мікрофарад. Крок п'ятий. Результати вимірювань вносимо у таблицю. Крок шостий. Обчислюємо коефіцієнт пропорційності в кожному досліді за формулою К доріні С поділити на n та знаходимо його середнє значення. Крок сьомий. Приєднуємо в коло конденсатор невідомої ємності. Повторюємо дослід і обчислюємо ємність конденсатора за формулою С дорівні, К середнє помножити на кількість поділок n. Завдання друге. Визначення ємності при послідовному з'єднанні конденсаторів. Крок перший. Складаємо коло, увімкнувши два конденсатори відомої ємності. З'єднані послідовно. У нас ємність кожного конденсатора становить 1 мікрофарад. Крок другий. Проводимо дослід по визначенню ємності та обчислюємо ємність за формулою С послідовне дорівнює К середнє помножити на кількість поділок. Крок третій. Обчислюємо ємність послідовного з'єднання конденсаторів за формулою для послідовного з'єднання. Крок четвертий. Порівнюємо результати вимірювань та обчислень. Завдання третє. Визначення ємності при паралельному з'єднанні конденсаторів. Крок перший. Складаємо коло, увімкнувши два конденсатори відомої ємності. У нас 1 мікрофарад, паралельно. Крок другий. Проводимо дослід по визначенню ємності і обчислюємо ємність послідовного з'єднання за формулою. Це паралельне до рівня К середнє помножити на кількість поділок. Крок третій. Обчислюємо ємність з'єднання за формулою для паралельного з'єднання конденсаторів. Крок четвертий. Порівнюємо виміряне та обчислене значення ємності паралельного з'єднання.